Огляд 1Password 2025: Золотий стандарт безпеки. 1Password у 2025 році. Чому це все ще найкращий вибір для серйозної безпеки? У світі, де витоки даних стають звичним явищем, а кіберізм стає більш складним, надійний менеджер паролів – це не просто зручність, а необхідність. 1Password існує на ринку майже 2 десятиліття, і за цей час він не тільки витримав тест часу, але й постійно пристосований до змін умов. У 2025 році, незважаючи на еволюцію ринку та появу нових гравців, на мою думку, 1Password залишається стандартом безпеки та простоти використання. Від вічної ліцензії до хмарної моделі – еволюція без втрати сутності. Згадуючи перші роки 1Password, я пам'ятаю, як приваблювала можливість незалежного розміщення зберігання. Це дало відчуття повного контролю над їхніми даними, що було особливо важливо для тих, хто серйозно був безпекою. Перехід до хмарної моделі, звичайно, викликав питання серед деяких користувачів, але спростування правильно пояснив необхідність цього кроку для забезпечення масштабованості, безперервної роботи послуги та впровадження нових функцій. І, чесно кажучи, я вважаю, що вони впоралися з цим переходом гідним, зберігаючи високу безпеку та простоту використання. Архітектура з нульовими знаннями – корніальний камінь безпеки. Ключовим фактором, який виділяє 1Password серед конкурентів, є його архітектура з нульовими знаннями. Це означає, що навіть самі розробники 1Password не мають доступу до ваших даних. Вони не можуть розшифрувати ваші паролі або іншу конфіденційну інформацію. Ця концепція в поєднанні з двосекундним ключем клавіш 2SKD створює потужний бар'єр для потенційних зловмисників. У світі, де часто нападають на хмарні сервіси, ця функція робить 1Password особливо привабливим для тих, хто цінує свою конфіденційність. Як людина, яка багато років займається інформаційною безпекою, я можу сказати, що архітектура з нульовими знаннями – це не просто маркетинговий крок. Це фундаментальний принцип, який лежить в основі всієї системи. Ось чому я продовжую використовувати 1Password, незважаючи на всі альтернативи на ринку. Більше, ніж просто зберігання паролів, організація та гнучкість. Багато менеджерів паролів дозволяють зберігати більше, ніж просто паролі, а 1Password не є винятком. Можливість зберігати медичні записи, інформація про сервер, банківські рахунки, документи – це величезний плюс. Однак те, що насправді 1Password відрізняє гнучкість в організації цих даних. Я використовую 1Password більше 10 років і можу сказати, що система сховищ, тегів та вкладені теги – справжня знахідка.
Моє сховище містить понад 600 записів, і без цієї системи я давно загубився б у цьому хаосі. Я активно використовую теги для категоризації інформації, наприклад, я створюю послугу доставки кур'єра або банківські операції оплата рахунків. Це дозволяє мені швидко знайти необхідну інформацію, не витрачаючи часу на нескінченний пошук. Режим подорожей – важлива функція захисту даних на дорозі. На мою думку, режим подорожей – це унікальна функція, якої не вистачає багатьом менеджерам паролів. Можливість видаляти сховища з мобільних пристроїв, коли ви їдете в поїздці, це чудовий спосіб захистити ваші дані від крадіжки або несанкціонованого доступу. Я завжди активую режим подорожей, коли вирушаю у відрядження або їду у відпустку. Це дає мені додатковий спокій і впевненість у безпеці моїх даних. Passkeys – майбутнє аутентифікації. Перехід до PSSK неминучість, і 1Password активно підтримує цю технологію. Passkeys пропонують більш безпечний і зручніший спосіб автентифікації, ніж традиційні паролі. Вони використовують криптографічні клавіші, які зберігаються на ваших пристроях, і їх не можуть вкрасти або порушувати. 1Password активно сприяє використанню пасок і надає інструменти для їх управління. Недоліки та перспективи. Незважаючи на всі свої переваги, 1Password не позбавлений недоліків. Відсутність можливості незалежного розміщення зберігання може бути проблемою для деяких користувачів, особливо для тих, хто працює з конфіденційною інформацією або потребує повністю контролю своїх даних. Крім того, 1Password не пропонує додатків з відкритим кодом, що може бути обмеженням для тих, хто віддає перевагу відкритим рішенням. Однак AgileBits постійно працює над покращенням їх продукту. Я сподіваюся, що в майбутньому вони запропонують більше можливостей для конфігурації та інтеграції з іншими послугами. Висновок. У 2025 році 1Password залишається найкращим вибором для тих, хто серйозно ставиться до безпеки своїх даних. Його архітектура з нульовими знаннями, гнучкою системою організації, режимом подорожей та підтримкою пасків робить його незамінним інструментом для захисту особистої та професійної інформації. Так, у нього є свої недоліки, але AgileBits постійно працює над їх усуненням. Якщо ви шукаєте надійний та зручний менеджер паролів, 1Password – це чудовий вибір. І, як людина, яка займається цією послугою роками, я можу сміливо рекомендувати її всім, хто цінує безпеку та зручність.